Про красу і багатство української землі можна говорити багато. Але цього разу хочемо зробити наголос на її гармонійності. Хочете гори – ось вам гори. Хочете пустелю – ось вона. Забажаєте море і степ – і ними Прибужжя може похвалитись. Літня пора змушує українців замислитись над численними альтернативами відпочинку. Цього разу ми шукали альтернативу, в якій би поєдналось чимало складових. Море, курорт, сонце, незаймана природа. А коли шукаєте, то обов'язково знаходите. Привабила нас межа, межа двох областей – Миколаївської та Одеської. Природою, птахами, ароматом степових трав, прохолодним вітром з лиману та безліччю цікавих дрібничок. І не те, щоб ця місцина нас ніколи не цікавила, просто отримали відповіді на питання, яких раніше не ставили. Питання перше. Про відпочинок і цивілізацію. Тут відповідей декілька, в залежності від рівня та потреб відпочиваючих. Хочете поєднати відпочинок, оздоровлення і цивілізовані розваги – приїздіть у Коблево. Відоме курортне селище розташувалося на території Чорноморського узбережжя, далеко від промислових центрів, і в оточенні чудового соснового бору. Це створює унікальні кліматичні умови. Коблевське узбережжя дуже популярне і розваг тут вистачає. Вартий уваги і особливий момент – момент смаку. Головне, аби головокружіння було від задоволення, а не від передозування смаком.
Друге питання про історію. Пригоди, стародавні артефакти. Відповідь – Миколаївщина. Без усіляких стомлюючих розповідей. Ольвія, Березань, фотополювання, дайвінг, кайтсерфінг.
Миколаївщина потихеньку набуває авторитету місця, де люблять відпочивати спортсмени та ті, хто обожнюють екстремальні види спорту. Якщо ви любите свіжий вітер, швидкість та гарну природу, то вам до нас.
І тут постає третє питання про дику природу, безкрайні простори і акцентовану відсутність цивілізації.
Мабуть, це і є той наш коньок, що відсутня ця цивілізація. Якщо стосується тих тапчанів і такі маломальських створити умови для того, щоб прийняти душ, встановити ті намети, то в принципі все готово.
Не секрет, сучасне завантаження робочого часу в нашому розумі формує прямо протилежне бажання втекти від цієї сучасності, розвантажитись. Тоді зосереджитись на регіональному ландшафтному парку Тилігульський і його зірці Лимані.
Сьогодні Тилігульський лиман наче магнітом притягує прибічників дикого відпочинку, спортивного та інтелектуального дозвілля. Пляж, рибальство, прогулянки на човнах, пізнавальні екскурсії, наукові експедиції, польові практики і спостереження за птахами. Зараз досліджують глибини лиману дайвери, а от представники видовищного кайтсерфінгу вже почувають себе вільно. Пляжі чисті, вода прозора, немає крутих спусків, для дітлахів ідеально.
Відпочинок більше сімейний, скажімо так, для діточок, для, ну, взагалі сімейний відпочинок. Є, да, є і спортивні змагання проводять з кайтингу, але основна нагрузка йде – це сімейний відпочинок.
Про регіональний ландшафтний парк Тилігульський варто розповісти детальніше. Територія заповідного об'єкту включає узбережжя та прилеглі акваторії Тилігульського лиману в межах Березанського району Миколаївської області, площа більше 8 тисяч гектарів. До його складу також увійшов орнітологічний заказник місцевого значення Пониззя Тилігульського лиману. Офіційно парк створено 1995 року. Назва лиману походить від тюркських слів «делі-гель» – «буйне озеро». Значення тюркського прикметника «делі» – бурхливий, буйний, непередбачуваний. Тюрки дали лиману цю назву завдяки місцевим долинним вітрам. Відпочинок відпочинком, але варто пам'ятати головне.
Перше, саме основне нам зберегти і примножити ті червонокнижні об'єкти, розумієте, створити для людей належні умови для відпочинку, от, але не зашкодити природі. Тобто це треба зберегти. Це поєднання дикої природи і є наш якби, напрямок в дальнішій роботі, подальшій роботі.
Дійсно, збереження цінних природних комплексів, історико-культурних об'єктів Тилігулу та створення умов для організованого туризму і відпочинку – ці завдання не суперечать один одному. Це варто запам'ятати і туристам.
Після від'їзду відпочиваючих це гори сміття залишаються. Це наша біль, з цим боремося. Яким чином? Ну, поки що так, що ми постановлювали там сміттєзбірники, от, але люди ще до сих пір якби привикли, що після мене все приберуть. І кожного разу, я ж кажу, що ми раз на тиждень виїжджає сюди машина з людьми, і ми задіємо і школи, дітей, Тобто робота по очистці після відпочиваючих ведеться досить серйозно.
В принципі, відпочивати охайно і турботливо ставитись до місця, яке подарувало приємні враження, не так вже й складно. Парк Тилігульський – чудове місце для проведення наукових досліджень, пропаганди екологічних знань. Унікальний природний комплекс Тилігульський лиман включено до переліку водно-болотних угідь, що мають міжнародне значення, головним чином як середовище існування водоплаваючих птахів. Важливо зрозуміти, що флора і фауна цієї землі настільки неповторна, що необережне і безвідповідальне поводження людей на цих просторах може обернутися зникненням важливих для усього світу істот. Наступне цікаво буде почути тим, хто не боїться забруднитись. Ми знаємо про відомі та перевірені часом місцини України, де можна отримати оздоровчі ефекти від лікування грязями, але
Є альтернатива Тилигул. Сьогодні от представте собі, що площа поверхні водної Тилигульського лиману десь близько 100 квадратних кілометрів. Четверту частину дна вкривають от такі грязі, які залягають товщиною майже пів метра. Це, значить, за оцінками різних фахівців, від 11 до 15 мільйонів кубічних метрів цієї сировини.
запаси цілющої грязі перевищують 14 мільйонів тонн і є найбільшими не тільки в Україні, але й в країнах Східної Європи. Ця сировина може широко використовуватись для лікування захворювань опорно-рухового апарату, нервової системи, захворювань шкіри тощо.
Поки що відвідувачі приїжджають в Тилигульський парк і користуються просто неба, просто використовують ці лікувальні грязі і таке інше. Але у нас є перспектива, ми плануємо на берегах Тилигульського лиману в районі села Червоноукраїнки, це може бути і село Анатолівка, ми можемо і плануємо в майбутньому створити грязелікарню або санаторій профілакторій, де можна було би поєднувати і пляжно-купальний відпочинок, і реабілітацію, лікування грязями, випускати різні цілющі препарати.
Процедури з грязолікування рекомендується проводити не частіше, ніж через день. Мінімальний курс – 3 тижні. І найголовніша умова – лікуватись варто лише під наглядом спеціаліста.
Якщо порівняти потреби і запаси, і знати, що все ж таки з роками цей ресурс ще й поновлюється, тобто ресурс практично невичерпний. Сьогодні це найбільші запаси у Східній Європі, і тої кількості грязі, яка нам потрібна, і скільки їх лежить на дні, то ми можемо тисячоліттями користуватися.
Дозвольте нагадати, Тилігульський лиман знаходиться на межі Миколаївської та Одеської областей і вважається одним з найчистіших лиманів північно-західного Причорномор'я.
У нас всі курорти, які розміщені на Чорноморському узбережжі, це, ну, наприклад, Коблеве, Рибаківка, Очаків. Там досить розпріснена вода. Чому? Тому що Дніпро, впадаючи в Чорне море, він додає багато прісної води і особливо там після дощів, після повеней вода розпріснюється. Інколи буває, от сьогодні, наприклад, на поверхні Чорного моря 8 промілі, тобто 8 грам солі на літрі води. Так? В середньому буває 15-16, а в лимані у нас 24-26 промілі. Це вже близько щось, знаєте, наближено до солоності Середземного моря і океану, там 35 промілі.
Довжина Тилігульського лиману сягає 60 кілометрів, ширина 4,5, максимальна глибина 21 метр. Це найглибший лиман нашого регіону, який відділений від Чорного моря широким піщаним пересипом. Їх з'єднує лише штучно створений канал.
Лиман вважається одним із найчистіших у північному Причорномор'ї, оскільки в басейні немає жодного промислового підприємства, яке б забруднювало. І фактично у нас забруднення відбувається лише сільськогосподарськими підприємствами, ну, тобто випасають корів, є певні ферми, щось змивається, гумус змивається, ну, але це в основному органічні забруднення, які швиденько переробляються лиманом. Тому лиман по праву вважається одним з самих, ну, найчистіших лиманів Північного Західного Причорномор'я, і він ще й найпрозоріший. Тобто в спокійну погоду зараз трошки штормить вітер, так, із дна піднімаються ці частки, і вода трохи мутна. Але взагалі у нас у період в штильну погоду, так, прозорість лимана може сягати 7 метрів.
Миколаївщина здатна просто шокувати. А чому? Тому що тут навіть бруд лікувальний. Відчуйте себе рожевим поросятком, вивалітеся у багнюці, омийтеся у чудовій солоній водичці і будете здорові, гарні, оновлені. Адже Миколаївщина – це найприємніше місце, це земля вічної молодості, краси, де час просто над вами невладний.